Ровесниця російсько-української війни. Сьогодні 10-та річниця створення Національної гвардії України. Вона стала відповіддю на агресію, яку розпочала Росія 2014 року, до якої Україна тоді не була готова. Нацгвардія – перший збройний підрозділ нашої держави, який прийняв у свої лави добровольців.
500 бійців самооборони Майдану вирушили у навчальний центр в Нових Петрівцях під Києвом. 5 квітня 2014-го цей перший добровольчий батальйон оперативного призначення Нацгвардії склав присягу, а 15 квітня вже заступив на бойове чергування в районі Слов'янська, захопленого російськими проксі.
Привітав нацгвардійців і президент Володимир Зеленський. Він подякував воїнам Національної гвардії, які від 2014 року і від 24 лютого 22-го свою власну долю поєднали з долею незалежності України. І зазначив, що кожен із цих 10 років – це час незмінної хоробрості заради України і незмінної відданості Україні.
За час бойової роботи Національної гвардії України вже більше 9 тисяч нацгвардійців були відзначені державними нагородами, 48 воїнів Національної гвардії званням Герой України. Наша державна незалежність тримається саме на такій масштабній хоробрості українського народу, наших людей, наших сил оборони та безпеки. Україна завжди пам'ятатиме усіх своїх людей, які билися і віддали своє життя заради нашої незалежності, майбутнього для українського народу.